Всім привіт! Посадила тільки що синенькі. Саша тридцять штук купив. Трошки понахилялися, але нічого, все буде хорошо з ними. Вирвала тут укроп по краєшку. І у мене он сьогодні опять два помощника, тільки що прийшли. Сьогодні був останній урок з англійської мови. Після уроку ходили в ігрову комнату, піцу кушали, нагулялися, прийшли додому. А, тут ще поки рвала укропчик, з цієї сторони поливаємо картошку. Ванька мені тільки що допомагав. Хочу зняти, як він мені допомагає. Зараз лунка набереться водою, погукаю його. Він мені шлангу перекидував, слідкував за цим.
Миша, я перекидываю слова.
Давай, акуратно. Ну?
Вода! Убегай, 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 убегай.
Міша, ноги не намочи, Міша, осторожно.
Он же в тапках. Все, вырывайся. Она не остановится.
Вань, не надо засыпать воду.
Фу.
Все?
Ага.
Помощник, мамка.
Мама, ты знала, что я умею сальто делать?
Сальто?
Ага. А что, нельзя? Миша? У нас место быстро.
Хто це там в засаді сидить? Петрушки заховався.
И я.
<laughs>
Попробуй.
Давай, Міша. Ровненько ложи тепер. Вот так. Молодець.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, ёп. Эй, ёп. Эй, ёп. Мне пофиг.
Так, ноги не мочи, тільки пофіг ти мій.
Мама до меня, мама до, до меня хоть чуть-чуть дотронулась.
Сейчас я.
До пальчиков?
Да, до одного пальчика.
Понятно.
До кончика, и я убежал.
О, пока Саша пішов, балаган ще поснимаю сьогодні. Саша опять все пополивав.
Огірки підростають. Вже скоро консервація почнеться. О, а цей укроп я так і не зібрала. Зараз соберу. Саша капусточку пополивав. Тільки що щось сидів, бризкав, наверное, сині ще одні посадив. Там трошки мені не хватило до рядочків. Наверное, він досадив, щоб туди досадити потім. О, автомат бросили тут. Сейчас виноград, смородинку ще попідливаю.
Это мой автомат.
Ти загубив? На!
Миша! Миша, пошли в засаду. Я ж иду, ты чё? Так это не засада.
Виноградик. Вчора тільки сказала, що в дворі треба пообрізати виноград. Саша сьогодні вже все пообрізав. Вже зробив красоту, поки ми з Ванькою гуляли. Ось жуки сидять, це, мабуть, стара картошка виросла. Падалішня. Тому що ту картошку, що ми садили в цьому году, ми не обробляли, на ній нема жуків. А на падалішні є. Коротше, прийшли на англійську. У нас був святковий урок сьогодні. Должен був бути присутнім директор і головний методист по вихованню дітей нашого міста. Тільки вони були на першому уроці, не в нашій групі, слава Богу. От. Ну і зато їм повезло, в них не було повітряної тривоги, і в них урок пройшов в класі. А в нас десять хвилин початку урока було в класі, тільки все розпочалося, включилась повітряна тривога, прийшлось спускатися в бомбосховище. А там, як завжди, кілька гуртків. І співали там діти, і танцювали діти там. Ну, з всього палацу творчості діти поспускалися з, з своїми керівниками. Тому бомбосховище, звісно, не то пальто. Трохи підрозстроїлися і вчителька, і діти, бо останній урок в цьому році. І потім тривогу виключили, і ми знову піднялися в клас.
Ну, в ускореному темпі пройшли те, що треба було. І пішли в ігрову комнату всім табором. Тут прямо із корішка. Я, як завжди, в носках, даже в двох. Бо ноги потім не дошкребеш. Вон смородинка вже починається. Скоро, скоро пахне, як смородина. Вже й не цвіте, а все одно пахне.
Очень.
Що ви, банда, може на площадку підете?
Накидывай.
Давай, перекидуй, Міша. Отак. Ложи рівненько. Дужче так потяни. І отак рівненько.
Засада номер шестьдесят семь.
Отак. А, все.
Здесь птица французи.
Яка птиця?
Птица французи.
А що це за птиця?
Птица французи. Французская птица.
А, французская птица?
Непонятно. Да.
А, понятно.
Птица. Это...
Клубнички. Хочеться. Надо піти взяти мисочку та назбирати.
Ай. Один.
Кофту надіть?
Да.
Давай.
Ее сразу. Не.
Що, будете їсти?
Не черную нашел.
А ну давай, пробуй.
И тут черные.
Ну, чорні можна, вони вже поспіли чорні.
Ма. Мне тоже.
Вань, на другому кустику дивись. Отам, на отом. Да. А ну. Ну що, Міш?
Не очень.
Не очень кисло? Вань, а ну.
Вая!
Вань, а ну ти, нямай.
Сейчас.
<laughs> Ну що, Вань?
Кислая.
Кисле? Значить, ще рано. Значить, ще не поспіла. Вона як поспіне, буде солодка. <laughs> Все, тоді не їжте, хай спіє.
Но, но я все равно, но я все равно не сдамся.
Ти не здашся, будеш опять їсти, чи що?
Вот сколько, вон, вон.
Да. Хоть и кислая, но мне все равно.
Да?
Ага. Я тебе буду искать. Вань!
Давай, перекидай інше. Бачиш, тетя Аня, які в нас помощники.